Вечір добрий, пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо Пеєм, який нещодавно приєднався до команди. І бі ті о удар Магеровський перед собою Ярослава Гука. Той прострілив у центр. Гук правий у ближній кут. До завершення одинадцята хвилина. Помилка на прийомі. Бринецький! Того притримали начебто. Магеровський. Вдало відкривається під передачу. Хоча тут де простріл. Гол! Ємець у власні ворота один нуль. Agilway повів у цьому матчі. Пробиває Андрій у ближній верхній кут Данильченко. Гол. М'яч від Юліана Ємця. Простріл. Школа б'є! Спів. Повертаємось з великим задоволенням до перипетії заключної двадцяти хвилинки. І Магеровський також у рамці. Вирішив надіятись і надалі Юрій Цибик саме на цього стража. Атака два в один. Тарлецький, праворуч Томків, слід вирішувати. Удар голу не бути. Власне, зараз можемо побачити Володимира Нестеровського у рамці. Андрія Данильченка, Юрія Скибу, Ярослава Гука та Івана Синишина. Петришин помиляється. Не зумів обіграти суперника. Чергова атака. Правим флангом. Спроба забити тут. Дивимося уважно за стандартним положенням. Удар. Ярослава Ріпея. Ми його побачимо, чи все-таки ні сьогодні. Хороша атака лівим флангом. Простріл! Гол! один один! Петришин забиває. Чудово розіграли цю комбінацію гравці і бі ті о. У зелених футболках, але це вже не має значення, який можуть стати у пригоді. Нестеровський на правому фланзі. Варфоломєєв нас доганяє удар. Продовжує домінувати поблизу власних воріт. Закидання вперед. Гловацький не забиває, хоча б вертає на Олега Даниловича. Загубили Нестеровського. Гловацький пусті ворота. Гловацький! Гол! Андрій Гловацький приносить перемогу команді бі ті о два один. Олег Чунець. Бережіть на одного, частіше обіймайтеся з близькими. Зустрінемось.